Угу. дев'яносто два і сімдесят п'ять. Бери. Що це? Ну читай, що це. Мгм. Тісто з телятина. Ні, це не то. Де сиром? А що ми те саме? Може вдома? Це що, сироп молоковмісний? Це не сир. Сметана.
Що ти?
Ну це соки, що ти будеш колу?
А, супер.
Що ти хочеш?
Святкуйте разом з нами.
Смотри, які наушники.
Яка ціна? Ціна. Ух ти!
чотириста гривень.
Ну, пішли подивимося, що там.
А, он собака, он, бачиш?
А ну шапочку подивись собі.
Шапочка, таку можна.
А ну скільки вона, яка ціна?
двісті гривень.
А ну приміряй.
А як?
Знімай. М.
Тобі якраз можна.
Красиво, да.
Ось, бач, піжама.
Піжама, яка дивись.
Красиво. Ну, це дитячі шапочки.
Ну да, ну да.
Це такі тобі вже не годяться.
Диви, яка мила курточка. Е.
А ну, що це за світерок?
О.
Ось, а оцей з сердечками, що це?
А це?
Да, ну.
Це миле.
Дитячий. <laughs> Ну, погано.
Оце ось.
А ну.
До дев'яти-десяти років. А це восьмисот.
Ну, шукай.
Якраз. Опа. десять до одинадцяти.
А ціна яка?
чотириста гривень.
Це шопак.
Поэтому не берем.
Даш, ну коротка.
Ну, прикольно.
Прикольно, ну коротка.
Конечно. А диви, яка гепардова.
А скільки оцей світерок червоний? Дійсно.
Дійсно. п'ятсот вісімдесят гривень.
Ну, це ще нормальна ціна.
С. Диви, яка он гепардова.
А я бачила, да. Ох, диви, який світерок, а ну цей скільки.
Де тут ціна?
Сіренький.
Це. Блін, а де ж ціна?
Всередині.
Нема.
Нема? Ну ладно.
А, от. Ціна.
Ну, все бачиш зі знижками. Я
Вісім, сімсот тридцять.
сімсот три.
Он халата. Халат один.
Де? То пальто.
От, он.
Ось диви, яка гарна.
чотириста вісімдесят гривень.
Баб, баб, бабусева. Бабусева.
А знаєте, які?
Угу. Худі, а скільки це худі?
Он дивися, який світерок тобі.
А ну, скільки худі? Це саме худі?
Тисяча!
Ну, а що ти хотіла?
Тисяча сто гривень. Ладно, пошли мы, да?
Ну, пошли.
Знаєш,
п'ятдесят процентів знижки. А ну, скільки оце худі?
якраз під твоє. Оце шістсот вісімдесят.
Це чоловіче.
Це, я не знаю, це шістсот тридцять гривень.
Куди тебе понесло? Скоріше додому!
Ми на своїй землі. Можна без пісень?
Нулося, проте я знаю, що є острів, де точно живуть такі ж люди, як ми. Єдине, що нам треба якось відшукати оті зірки.
Ой-ой! Мила доню, прошу, ушануй нас і прийми сьогодні цей титул. Стань нашою першою таутайкою за десять століть. Згодься і розкажи, який нам шлях провіщено.
Трошечки більше.
Акції, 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 філе. Філе. Дуже сподобався мультфільм. Їдемо додому, зарядилися емоціями гарними. Йдемо на автобус.